Ефект синочки, присиночки, синочки, корзиночки. А ще мені дівчата сказали, що з'явився новий термін «мамина черешня». Росте черешня у мами на городі. І якщо ви думаєте, що зараз ми з вами веселенько обсміємо цю тему, я вам хочу сказати, що мені як терапевтці, як психологу тут зовсім не смішно, тому що оця ситуація синочка-присиночка – це форма інцесту. Так, дівчата, хлопці, ви правильно почули, інцесту. Хто не в темі, поясню. Інцест – це е, сексуальний зв'язок, форма якихось сексуальних стосунків між близькими родичами. А от у нашому випадку між матір'ю і сином. І зараз я вам доведу ось чому. Давайте спочатку подивимося на цих жінок. От чи знаєте ви хоча б одну з них, у якої б, при тому, що вона прям така вся синочка-присиночка, щоб у неї були якісь нормальні емоційні стосунки з чоловіком. Ну, а там, чи може з коханцем з якимсь. Там біля неї не буде чоловіка. Там, якщо він і буде, це чисто, знаєте, така функція або коврик е, прикроватний, тобто, знаєте, такий мужичок, е, такий тряпочка, або чисто функціонал, мужик-функція, який там гроші щось заробляє, машину круте, а от емоційно прив'язана вона буде тільки до свого синочки. І якщо ви думаєте, що така мама не може відпустити свого сина, тому що вона не набулася мамою, я вам хочу сказати, ні. Ця жінка не набулася жінкою. І там, якщо ми подивимося в історію такої жінки, там завжди буде нещасливі якісь важкі стосунки, і вона буде жити із е, впевненістю, що всі мужики якісь кончені, вони козли, вони зрадники, вони якісь дебіли. І тільки один її синочка, один її прекрасний синочка – це ідеальний чоловік. Оце ж вона його народила, вона ж його виховала. Питання для кого? Ну, не для невістки ж, правда? Ну, для себе. Ну, таке, таке я запитую, юринду якусь. Так от, друзі мої, так, там якщо дійсно ми подивимося в потребу цієї жінки, там потреба мати чоловіка.
прекрасного, такого, як вона хоче. І оскільки навколо неї таких немає, в принципі, таких в світі немає, то вона його народить, вона його виховає, вона його навчить тому, що їй треба, і буде ще з маленького віку йому розказувати, що всі жінки кончені. От знаєте, як вони всі чоловіки кончені, так і всі інші жінки кончені. Вони захочуть тебе обдурити, вони якісь погані, вони всі якісь прошмандовки, вони всі якісь меркантильні тварі. Одна твоя мамулечка любить тебе щиро, одна твоя мамулечка, от вона все для тебе, дивися. Тільки вона одна. Да. Так от, друзі мої, вона просто справді вирощує для себе чоловіка ресурс. Так? Спочатку вона в нього справді вкладається, а потім вона вимагає, щоб він вкладався в неї. Так? Вона що його? Просто так десь на якісь гуртки водила, навчала, репетитора нанімала, рожала, ночі не спала. Все, синочок, давай, давай, тепер мені ж там увагу, грошики. Що ти знову своїй Таньки айфон купив? Гроші нікуди дівати, а мати зі старим ходить. І от такі синочки-присиночки, вони ж виховані під це. Там, якщо жінці купив щось, мамі обов'язково. У нього дві жінки. У нього і мама жінка, і Танька в нього жінка, розумієте? Ось. Якщо вони їдуть на курорт, то і мамку треба або брати, або їй щось оплачувати. І дивіться, які там стосунки між цією свекрухою, між цією невісткою. Та вона готова горло їй перегризти. Яка б вона не була, вона завжди з нею конкурує. Бо там оці справжні, отакі киплячі жіночі ревнощі, розумієте? Ревнощі. І ні, ні, не дитина їй потрібна. Їй потрібен чоловік поруч. І дивіться, якщо ми подивимося навіть на дитинство такого хлопчика, так? Ці діти, вони дуже довго сплять з мамами. Я знаю випадки, коли підлітки сплять з мамами, да? Причому, що вже підліткові, воно так, ну, от знаєте, так, ну, таке трошки фу. А мама така, ні, ні. Потім ця мама постійно лізе, те, що називається, в труси, там синок купається, мама заходить в ванну, синок так якось так уже, ну, він вже досить дорослий, да, там підлітку. Вона так, що я там не бачила? Що я там не бачила? Ну, розумієте? І, і от вона прибирає оці кордони, да, якоюсь уже сексуальності, тому що, дивіться, ми знову ж таки можемо розуміти, що це ефект синочка-присиночка, да, чи просто мама дійсно любить свого сина як дитину. От коли вже, дивіться, в підлітковому віці вибудовується оцей чіткий кордон, да, що мама, вона не заходить до сина в ванну, коли він там, е, там спи, е, купається, да, вона не заходить до нього в кімнату до, без стуку, вона не лізе до нього в ліжко, вона не лізе до нього в труси. Там. Є ще такі, що прям починають вчити, розказувати, що куди як. А ще багато зваби. Коли оця мама, що вона робить? Вона при синові роздягається, ходить голяка, вона абсолютно, ну, не має цієї межі, межі, да, якогось цього сорому, що це дійсно може викликати якісь певні такі штуки збуджуючі. Тому що, дивіться, тут потрібно розділяти, що тіло є тіло, гормони є гормони. Якщо і мамулька ще така, знаєте, ого-го, діваха, і синкові вже років шістнадцять, то це дійсно може викликати збудження. І тоді в цьому потім і дитина така пристижена, тому що вона відчуває, господи, я збуджуюсь на власну матір, да, і мама якось нормально до цього ставиться. Потім оці, знаєте, свекрушичі безкінечні лазання в ліжко до свого сина і до своєї невістки, то помінять білизну, то це взагалі розпитувати, розпит... А ти взагалі задовольняєш мого синочка? А як ти там що робиш? А я тобі зараз розкажу, а я тебе зараз навчу. Розумієте? Попроживати, попроживати за невістку оцей якийсь сексуальний потяг до власного сина. Ну це ж взагалі жахіття. А оце вривання, да, вривання ем, до них в кімнату, там, я попилісося, ой, що я там не бачила, да? І оці всі штуки, коли порушуються дійсно оці власні сексуальні кордони. Ви можете мати свою думку на свій рахунок, особливо, якщо ви мама синочки-присиночки. Ну, я що вам хочу сказати? От якщо ви бачите оцю проблему десь у вашій сім'ї, там просто цій мамі потрібно знайти чоловіка, розумієте? Ну, це не ваша задача, да, її там з дядьками з якимись зводити, але це питання швидко вирішилося і перестало бути актуальним, якби мами з'явився свій нормальний повноцінний партнер по віку, да, по статусу, і тоді мама швиденько відчепилася від свого синочки-присиночки. Ну, я вам хочу сказати, оце я вам все розказую, а в мене отака ж тошнота підходить, мене вже желудок звело, мені хочеться придихатися, тому що мене прям верне в цьому місці. Це насправді жахливі речі, ми всі весело з цього сміємося, але там дійсно інцест.
Там справді інцест. Так що приглядайте, мами, за собою, що там у вас відбувається. І ви, синочки, присиночки, і ви, невістки, теж приглядайте за оцією мамулечкою. Ну що ж, друзі мої, приходьте до мене на індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Мені важливо, щоб ви поставили сердечко, я вам за це буду дуже вдячна. Свої питання лишайте в коментарях. Все, на все добре.